Як за програмою жалість ховається гординя? Жалість, гординя. Коли ви жалієте чоловіка, е, можливо, жалість бути навіть вибором душі, а можливо, жалість ви прицепили під е, вихованням е, суспільства, соціуму і так далі. В більшості випадків програму жалості проходимо всі. І я її також проходив, і я думаю, що всі проходили. Жаліємо людей, <clears throat> жаліємо е, тварин, жаліємо пташок, жаліємо мир. Коротше, все йде з жалості. Жалість це є, коли вона в нормі, це наша черта характера, і нею можна користуватися. Ну вона в більшості в нас вона або вона завишена, і ми терпіли, або вона занижена, у нас взагалі немає співчуття до людей, ні до кого, ми як е, железяки. Це теж така черта, яка теж має пару сторін. Коли вона в плюсі, ми настільки входимо в неї. Е, От сьогодні наблюдаю картину. Е, Біля Епіцентра ходить чувак, просить гроші. Там щось з воєнною темою зв'язано. Ну, видно, я вже його знаю, він тут не раз ходить, просить. От, е, підійшов до одного мужчини, і мужчина поморозився, пішов. Ага, програма не сработала. Він йде до другого мужчини, другий підійшов, починає слухати. Той починає йому розказувати, і той достає йому дає кошти. Получається, цього чоловіка зловили на програму жалості. Той, хто давав. Ту суму, яку він дав, він віддав її з жалості. А все, що ми віддаємо з трикутника Карпмана, жертва, спасатель, агресор, являється деструктивом і приносить вред самій людині. Получається, чоловік зробив добро, але сам собі навредив. Двоє розійшлися. Той, що дав, пішов, і той, що взяв, пішов. Той, що взяв, ми сидимо в автомобілі, нас е, не видно, він не бачить. У нього така ухмилка. Хм. І той пішов. Обоє пішли з ухмилками. Той пішов з радістю, і той пішов з радістю, що лоха розвів. Зрозуміли, дві улыбки, але вони різні. І ми їх побачили в автомобілі, з другом сиділи в автомобілі, кажу: дивись. Біля мене сидів також друг, у якого є ця програма, я йому показую: дивись, бачиш наявність, як воно це все працює. І ця жалість обходиться десятки тисяч доларів людям, хто має цю програму. Тому, хто хоче розібратися, приходьте, будемо прорабатувати, вона прорабатується через регрес. Вона може бути родовою, може бути кармою душі або вибором душі. Це вирішується один-два сеанси регреса, і ця програма прокачується. Насправді вона вредить. Хто володіє жалістю, він володіє гординею. Коли ви жалієте людей, ви їх робите з гордині. Ви включаєте Бога. І за цього потім получаєте по шапці. Інформація в описанні відео.